Усім привіт! Результат сьогоднішнього запливу ось такий. По смітті в мене ось таке сьогодні. Ось таке. Попалося дві пари окулярів. Це вже сміття. Було б то літо, вони б ще підійшли, а так же все. Ці взагалі без душок. <clears throat> Ось таке в мене сьогодні по смітті. По неходячці в мене Югославія ось така. Цікавого нічого немає. Одну ось цю помию. Заберу в колекцію, вона буде хороша. Це буде хороша після помивки, думаю. Та, буде гарна. Ось така. Так, з цікавих був отакий динарик. Я багато разів вже про них казав. Ось такий динарик. Але одиночна напис. Напис цей. <clears throat> Завжди шукаю двойний напис кирилицею і латиницею, де пише динар. Ну, поки отакий 60-ті роки. Ну, теж помию, буде нормальний. Залию в епоксидку, в стіл або ще кудись, буде прикольно. Ось такий 63-й рік. І з такого, що немає нічого. Немає нічого. А це ті 50-ки, як я колись нахвалював кожен раз, що в них стан хороший. Ось в камінцях попалася ось така 50-очка, вбита взагалі в труху. Ось. Буває і так. Це з Югославії. Так, попалася одна дойчмарка і 50 пфенінгів. Ось такі. Пфенінги ще нічого. Бачите. Помию. Помию нормально. В заливку підуть. А ось стоп. Це теж динар. Так. А я думав, що це дойчмарка. Це теж динар. Що вони одинакові чи що? Ні, це якісь менші.
Ні, це динар. Так, це динар. Ну, значить, на дві. Це з німців попалося тільки 50 пфенінгів. Я чомусь думав, що це буде дойчмарка. Це динар <clears throat> 60-х років. Ось таке. І попалося два запоребрики. Це з неходячки. З ходячки в мене сьогодні попалося не густо. Попалося 4, 6, 7 євро 30 центів. І то такі, бачите, закопчені. Минулі рази я приносив такі хороші. А тут і єврики закопчені такі. Ну, цей помию і буде гарний. Цей помиється, це видно, він такий жирний. А ось цей вже такий під знаком питання. В автомат тільки. Ось такі. І цей вже, думаю, лише. Ні, жирний ще такий в автомат піде. Ну, оцей, думаю, піде в магазин. Цей ще більш-менш. Ну, а ці то вон які закопчені. Ось таке в мене по, яка це, допоміжних знахідках. І основна знахідка в мене сьогодні попалася лише одна. Це ось такий ланцюжок з кулончиком. Ланцюжок 750 проба. Зараз я не знаю, чи він мені сфокусує. Ось такий ланцюжок. 750 проба. А кулончик 18 карат. Ну, то те саме, але тут 750 позначено, а тут в каратах позначено. І що саме прикольно, що ланцюжок він цілий, повністю цілий. Бачите, просто розстібнувся. Комусь розстібнувся в воді. І все. Ось таке. <clears throat> Саме головне, був дуже глибоко, але що врятувало, ланцюжка апарат не бере. Думаю, процентів, думаю, 70 апаратів не беруть ланцюжки, якщо не більше. А ось цей кулончик дуже-дуже такий благенький, легесенький капець. Але була фольга. І такий маленький кусок фольги. Фольга і оце все разом і дало такий хороший сигнал. Я спочатку взагалі, я не пам'ятаю, чи фольгу побачив, чи це таке. Чесно, я був здивований. Кулончика я не бачив, дивився ланцюжок. Що за прикол? Думаю, не бере автомат цей, кажу автомат. Не бере цей апарат ланцюжків. А потім дивлюся, кулончик такий ще малесенький. Ось це все золото, що я сьогодні знайшов. Кулончик такий не більше 3 грам, до 3 грам. Ось такий результат. Тож всім удачі!